Всім доброго дня, шановні! Вітаю вас на моєму каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні у нас пасмурна така погода, о, трошечки є морозець. О. Я вийшов трошечки попрацювати, о, хоч і холодно, руки мерзнуть, але треба попрацювати. О, я там на відео показував, як е, я спробував пореставрувати колунчика. О, та вся ржавчина облетіла, я подивився, він живий. О, і зараз я буду його реставрувати. Так. На столі воно в мене там все замерзло, то я тако приспособився тут, о, на такій табуреточці. О. О, і ще буду робити, ось, до речі, Х дванадцять М Ф військовий замовив. О, гарна сталюка. Буду робити йому ножа. А, ще, до речі, там мені одне недорозуміння написало. Якщо робиш ти ножі військовим, то ми тобі чорну метку вручили. О. Так я тобі скажу, плесень ти, що я зробив скільки ножів, що в тебе ложок в роті не побувало. О. Я ось, о. Ось, о, бач я? Я теж був військовий, але вже по, по віку о, не підходжу, сивий вже. Поняв? Так я ось. О. А ти вилізи з-під своєї кроваті і покажися, хто ти і що ти. А не цявкаєш, як та шавка з-під кроватю. Поняв? Отак от. Так, друзі, не будемо тратити на те недорозуміння час. Значить, я взяв болгарочку і бачите, тут воно трошки підгнило все. О, я його трошечки зріжу. Це показую для тих хлопців, які хочуть навчитися. О, ну, навіть і як робити краще. Значить, обрізний кружок ставлю. Трошки нерівно, але поправимо.
Ось бачите, подрізав живий метал. Живий. О. Ну, це так при... предварительно. А тепер я спокійненько зніму оцей обрізний кружочок і поставимо ліпістковий. Бачили, яка іскра йде? Сталюка гарний. Не знаю, з чого зроблений, але він трошки ж і прогартувався. Живий. О, трошечки раковинки є, але це все поправимо, вишліфуємо. О. Так. Буду продовжувати далі, поставлю кра- кращий круг, бо цей вже трохи забитий, і буду шліфувати далі. Так, поставив новий кружечок, О, бо сталюка хороша. Будемо далі. Гарно обдирає. Ну, ці раковинки сильно виводити не треба, не так важливо. О. Ну ось, я трошки його пообдирав. О, навіть підточив. О, там трошечки вишкрабав, як міг. Полірувати його до дзеркальності, це не на виставку, це колун. О. А так він живий повністю. О. По ньому видно, звісно, били, не бажано кувалдою бить по ньому. О. Бо буде воно розвальцьовуватися, а може навіть і, і тріснути. О. Надо мати і колун, і клин. Загнали, не можете вибити, рядом бийте клин і все буде добре. А по колуну бити не треба, бо Ну, спортите інструмент та й все, розвальцюєте. Багато мені при- приносили провари, проварювати, отут було, отак було в одного тріснуто, то я зарізав да проварював. О, ну от, от якось так. Я думаю, що та жіночка, що принесла мені, буде задоволена, і він ще буде служити вірою і правдою. О, метал живий. О. Ось таке коротеньке відео <clears throat> я сьогодні вам засняв. О, реставрацію колуна. Ви бачили в попередньому відео, який він був там убитий такий, що не можна було і отверткою отковиряти усе. О, при нагріванні і різкому охолодженні воно все облетіло і оказалось, що він метал живий. О. Я його от сьогодні так пообдирав трошечки, заточив, і він ще буде служити вірою і правдою. О. Та й замовниця, яка жіночка мені принесла на базар, я думаю, буде задоволена, він ще їй буде довго служити. О. Цей, якщо не будуть бити по ньому зверху кувалдою, тому що було в мене випадки, що приносили, заварити треба там, били кувалдою, і така шляпа зверху, як гриб, роз, розвальцювалася. От, ну, не треба портити інструмент. О, надо мати клин, о, загнали, не можете витягти, не бийте. Беріть клин, щоб у вас був, якщо ви топите це дровами, то у вас повинно бути от, і сокира гарна, і колун, і клин. Забивайте її, звільните, звільните свій колун і не будете по ньому бити. Ну, а так, що я можу ще сказати вам? От мені там пишуть, що от ви там інструменти маєте, от, да, вам простіше ви розказуєте. Та я по- по-простому розказую. У мене інструменти то є, а приміщення то немає. Ото я то орендував, то зараз о, на старій роботі мені дозволяють приходити і там попрацювати трохи. А на дворі в мене, он, бачите, я тільки літом тут, он замерзло все. Я навіть тут, там, там і вальці в мене є, о, а я не можу пленку віддерти, бо воно замерзло так, що не, не оддереш. От. О, то й бачили, як я в польових умовах ось. Хто хоче, то може, поставили якусь табуретку там, да, і, і зробили роботу. Якщо захотіти, то можна все зробити. Ну, я вам скажу, я теж багато чого не знаю і не вмію. О, і все знати неможливо, як то кажуть, вік живи, вік учись. О, бо технології скакають так уперед, що за ними не вгонишся, і марки сталі дуже багато. О, а я ще, як мене вчили там, коваль професійний, там аж у третьому поколінні, царство небесне о, йому. Отак і я працюю. Як і знаю, вуглеродисті метали, там ще Х шістдесят п'ять Г, Х дванадцять М Ф, дев'ять Х С, ну, в общем, Р вісімнадцять, ну, от такими, як Як було при Радянському Союзі, так воно і це. А оці порошкові метали, там різні марки, я, я не знаю, які, ну, навіть не, не увлікаюся цим. От воно мені не потрібно. Взагалі-то мене більше цікавить художня ковка. Ну, колега мій Ваня, то він працює з топорами, о, використовує теж там метали ресорну сталь, о, рельсову. Ну, от якось так от. А, з- а завтра поїду до кузні, буду робити деталі. Один з підписчиків написав мені, цей, замовив мені дровничку під його розмір, о, ще до Нового року, але в мене е, так сталося, ну, так, така трагедія. О, <clears throat> і я, ну, не міг робити, просто не міг робити. А зараз я поїду і буду робити деталі і виконую його замовлення. Так що, от е, якось так. О. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Може, щось хоче хтось запитати, запитуйте. О. А на сьогодні все, піду, бо вже руки мерзнуть, все-таки на дворі зима і мороз. О. Чекаємо наступне відео і до нових зустрічей. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.